Пане Леоніде, драматичний матч, цікавий для вболівальників, поділіться враженнями.
Ну, враження позитивні. Перший тайм гарно грали, але пропустили такий, ну, як сказати, нелепий м'яч. В другому таймі вийшли, включили максимальні скорості, дуже гарно контролювали м'яча, готували атаки, вибігали. Забили три м'ячі, могли би ще пару забити. Ну, три один закінчили. Ну, задоволений тим, тим, що хлопці другий тайм видали максимум. Хотілося так, щоб вся гра була і перший, і другий на максимумі. Ну, будемо далі двигатися і готуватися до наступної гри.
Ну, все ж другий тайм вас, напевно, порадував. Чи можна сказати, що один із найкращих у виконанні вашої команди у сезоні?
Та ну багато таймів було хороших, і перших, і других. Хотілося б, щоб вся гра була е, на таких скоростях, на таких взаємодіях і на такій дисципліні, щоб грала команда на полі, ніхто не випадав, і реалізація була е, при створенні моментів, реалізація забити м'ячі в ворота суперника. Те, що ми робимо завжди, але не завжди можемо реалізувати. Це б хотілося, е, ну, щоб всі моменти були там, всі ці воріт команд суперників. Будемо над цим працювати.
Пане Сергію, досить цікавий, насичений на події матч. Поділіться враженнями.
Так, дуже хороша була гра у виконанні двох команд. У нас трошки більше була ініціатива у першому таймі, і ми забили м'яч у ворота лівого берега. В другому таймі трішки сказалось, мабуть, хвилювання, хлопці десь перестраховувались, хотіли сохранити рахунок. Тому через ряд помилок пропустили перший м'яч і зразу ж другий. І вже потім хотіли відігратись, трошки зробили перестановки в схемі і на контратації команда суперників піймала нас ще втретє. Тому, на жаль, сьогодні програли. Але я думаю, що без поразок не буває перемог і попереду у нас ще будуть матчі, де ми зможемо показати якісну гру і здобути перемогу.